Дядько Олег, був коментар, чи можна в Renault Trafic відновити форсунку, чи потрібно ставити нову.
А вибір за вами. Дозволяють кошти, купляйте нову. А якщо ні, будемо форсуночку відновлювати. Але спочатку треба поставити на стенд і, як ми кажемо, подайте трошки інформації, щоб зрозуміти, по якій причині форсунка вийшла з ладу. Зараз трошки незручно, бо ми до ями в'їжджаємо. Так, подавайте, будь ласка, повну інформацію, по якій причині, чи форсуночка тестувалась на стенді. Ну, конкретно, скажімо так, що ви хочете. Хочете нову форсуночку, будь ласка, купляйте нову. Хочете відремонтувати, відремонтуємо. А по ціні ремонту, зразу питання скочу наперед, це тільки після діагностики на стенді ми отримаємо інформацію. Скинемо вам відео тестування, що ми завжди робимо. І рішення далі буде за вами. Тоді вже буде і ціна ремонту, які комплектуючі потрібно буде міняти, вже вся повна інформація. Але ви не назвали, якого року машина і який об'єм двигуна. І ще тип системи. Bosch, п'єзо Bosch. Тут потрібна інформація. Коли інформація, тоді вже легше працювати і буде конкретна відповідь.